За спину руки! Національна поліція, вийшов сюди. Національна поліція.
У ході масштабної операції правоохоронці ліквідували спеціально обладнану нарколабораторію та вилучили психотропів на півтора мільйона гривень. Зловмисники виготовляли п'ятдесят кілограмів психотропів щомісячно. Це приносило їм щонайменше п'ятнадцять мільйонів гривень прибутку. Оперативники департаменту та управління боротьби з наркозлочинністю Головного управління Національної поліції у Закарпатській області встановили всіх учасників злочинної організації разом із організатором, сорокатрьохрічним мешканцем міста Мукачево. Під його керівництвом діяло ще восьмеро осіб, які забезпечували повний цикл виробництва, фасування та збуту мефедрону і метамфетаміну. Збували шляхом мастер-кладів, які розкладали по території області або ж просто передавали з рук у руки. Оплата за товар проводилася як готівкою, так і через банківські перекази на підконтрольні рахунки. Для знешкодження злочинної організації залучили понад триста поліцейських із Головного слідчого управління, Департаменту боротьби з наркозлочинністю, Головного управління Національної поліції в Закарпатській, Житомирській та Вінницькій областях, які працювали під процесуальним керівництвом Офісу Генерального прокурора та в співпраці з працівниками Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України. У ході проведення сімдесяти шести обшуків у зловмисників вилучили наркотиків, психотропів та прекурсорів на півтора мільйона гривень за цінами чорного ринку, шістнадцять автомобілів, зброю, вибухівку, мобільні телефони, комп'ютерну техніку, понад п'ять мільйонів гривень у різній валюті та інші докази скоєння злочинів. Поліцейські затримали вісьмох фігурантів разом із організатором у порядку статті двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. Слідчі поліції оголосили дев'ятьом учасникам про підозру за створення та керівництво злочинною організацією, діяльність якої забезпечувала незаконне виробництво психотропних речовин прекурсорів. Судом підозрюваним обрано запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою без права внесення застави. Фігурантам загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.